На площі Привокзальній по вулиці Європейській заміновано приміщення з ігровими автоматами. Такий тривожний сигнал надійшов від невідомої особи близько одинадцятої тридцять до міського відділу поліції. Вже за кілька хвилин працівники поліції, пожежно-рятувальної служби, екстреної допомоги знаходились за місцем виклику. Згодом із Житомира прибула й піротехнічна група. На час проведення перевірки вулицю частково перекрили і з метою безпеки попросили покинути приміщення працівників не тільки грального закладу, але й сусідніх – аптеки й магазину побутової хімії.
При обстеженні даного приміщення будь-яких заборонених предметів не виявлено. На даному зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, проводить огляд, додатковий огляд даного приміщення. І по даному повідомленню внесено матеріал до єдиного обліку досудових розслідувань за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою.
Це далеко не поодинокий випадок замінування у Бердичеві. Чому саме цього разу попав у немилість зал гральних автоматів, працівники його від будь-яких коментарів утримуються, а бердичівляни можуть тільки припускати.
А почему именно игровые автоматы? Может, кого-то припугнуть что-то хотели этим. Я не знаю, это так, мое мнение.
На щастя, ніяких заборонених предметів не знайдено, але людині, яка так зухвало пожартувала про замінування, відповідальності все ж не уникнути. За такі вчинки загрожує до шести років позбавлення волі. Можливо знайти цю людину?
Ну, працюють відповідні служби, і я думаю, що дану особу буде встановлено.